Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Ой, дітки, сьогодні у нас на занятті буде багато гостей. І першою до нас завітала пандочка. Вона хоче з нами привітатися та пограти.
Привіт! Я панда, а це жвавчик. Давай разом попрацюємо нашими пальчиками. Добрий день! Добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ой, як чудово! А давай ще раз спробуємо. Добрий день! Добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Дякую тобі дуже. До зустрічі!
Дітки, а ще до нас завітали олівчики. Ми будемо з ними знайомитися та працювати.
Олівці вміють дуже гарно малювати. Вони все на світі розфарбовують в яскраві кольори. Одного дня веселі олівці вирішили намалювати предмети, які зустрічаються в природі такого ж кольору, як і вони самі. Давайте назвемо кольори. Червоний колір. Що в природі може бути червоного кольору? Червона суничка, червоний помідор, червоний жук-сонечко, червона квіточка мак, мухомор і осінній листочок. Жовтий колір. Що можна намалювати жовтим олівчиком? Жовте сонечко, жовте курча, жовті кульбабки, жовті банани, жовтий лимон, жовтий сир. Зелений колір. Що ми з вами намалюємо зеленим олівчиком? Зелену траву, зелену ялинку, зелені огірки, зелений кавун, зеленого крокодила, зелену капусту. Синій колір. Давайте подивимось, що намалював синій олівчик. Синю хмару, синього кита, сині волошки, синій ставок, синя слива, синій метелик. Помаранчевий колір.
Що ми можемо побачити помаранчевого кольору? Апельсин, лисичка, гарбуз, морква, риба-клоун, вогонь. Дуже добре, малята. А тепер давайте ще раз назвемо кольори. Червоний, жовтий, зелений, синій, помаранчевий. А вам, малята, який колір подобається?
А зараз давайте з вами трішечки порухаємось.
Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Наше заняття підійшло до кінця. До побачення! Bye-bye!